Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську відбувся Всеукраїнський фестиваль ковалів. Первомайчани відзначили День партизанської слави. дев'ятнадцятого вересня Первомайськ перетворився на одну велику кузню, адже у місті відбувався перший фестиваль ковалів. На жаль, свято пройшло без участі людини, яка мріяла про нього останні роки свого життя. Це Володимир Жепецький, коваль і просто гарна людина. Вшанувати пам'ять нашого земляка приїхали майстри з різних куточків України, в тому числі і первомайські.
Организация у нас происходила с мая месяца. Э, Самым сложным оказалось э, собрать кузнецов здесь. А, Причем как м, приезжих, так и наших местных кузнецов собрать. Приехали к нам сегодня и Винницкая, и Тернопольская, и Хмельницкая область. А, Город Ровно приехал, Киев, Умань, а, Кривой Рог, Краматорск. То есть достаточно широкая география, как для первого э, фестиваля. Ну, конечно же, в широком э, количестве представлены и наши местные организации э, кузнечные. А вот. Ну и, конечно же, мы объединились с территориальным центром э, социальной адаптации, а, чтобы э, люди с ограниченными, отве- э, э, с ограниченными э, функциями, э, э, наши первомайские хендмейд-мастера, чтобы мы все были представлены в одном месте. То есть это более как-то логично, нежели разделить кузнецов в одно место, хендмейдеров в другое. Поэтому мы, у нас получилась такой, я, такая ярмарка и сельскохозяйственная, и промышленная. Большую и серьезную помощь предоставила Всеукраинское объединение «Батькивщина». А, Благодаря им э, наши кузнецы накормлены. А, Вот, э, благодаря им у нас есть транспорт, который нам все это перевозит, э, завозит.
За словами організаторів, для учасників та гостей фестивалю заплановано провести декілька майстер-класів. Також в рамках програми святкування очікувався виступ членів клубу історичної реконструкції «Ранкова зірка» та багато ще чого цікавого.
А, Запланировано у нас на фестивале несколько таких как бы под, э, подтем. Первый ритуал э, заковка судеб, мы уже ее э, видели. Э, Нам помог наш местный ЗАГС, предоставив нам двух, э, две пары молодоженов, которых мы выдернули из их обычного э, графика, рос- э, э, расписанного, наверное, поминутно. За что им спасибо, конечно. А Следующее, сейчас мы проведем один мастер-класс, за ним сразу же пойдут у нас рыцарские турниры. А, Будет три, три коротких выступления вместо запланированного широкомасштабного. Вот. Ну и мастер-классы в широком, э, в широком вообще ассортименте, потому что будет и выковываться нож, и будет выковываться подарочная улитка, и будет выковываться подкова на счастье, и сердце. Вот. э, а, нож мы будем выпускать с аукциона, а э, все остальные изделия мы будем дарить нашим жителям. То есть кто будет отвечать на вопросы нашей викторины, мы будем дарить.
Іногородні учасники фестивалю розповіли журналістам про діяльність громадської організації ковалів та майстрів художнього металу, в яку входив Володимир Жепецький, а також поділилися своїми думками щодо омолодження цієї професії.
Ну, мы у вас в Первомайске на фестивале кузнеч... на первом фестивале кузнечного мастерства, который Э, В память э, Володи Ржеперского, он входил тоже в общественную организацию ковалів та майстрів, э, принимал э, активное участие, как бы, ну, был достойным членом общественной организации. Мы сделали в в память Володи крест кованый. Э, Сейчас у вас в Первомайске приняли двух ребят э, в общественную организацию. И с каждым годом все больше и больше кузнецов. И молодежь очень много приходит, хочет заниматься этим делом, хочет учиться. Конечно, не у каждого терпения хватает. Это довольно-таки нелегкий труд, э, тяжелый. Поэтому, то есть, нужно, чтобы был художественный уклон, усидчивость.
Під час заходу майстри вогню та металу розповіли гостям фестивалю, які якості набуває людина, що займається ковальською справою.
Коваль, він стає, е, в нього атрофується абсолютно нервна система, він стає такий, як кажуть, удав. Він не нервується, він все робить систематично. Е, Мало того, з самих давніх часів ковалі були технологами. Тобто він не тільки був, мав відкувати, він мав технологічну річ продумати, щоб вона була функціональна, красива і щоб всі ці якості в одній речі совпали.
Крім ковалів, на свято приїхали ливарники з Краматорська. Вони дивували первомайчан своїми підковами та пояснювали, як потрібно підвішувати символ благополуччя у своєму домі.
Мы не кузнецы, мы литейщики. Поэтому это такие литые подковы на счастье, для денег, для богатства, для любви, для везения и с лошадьми на удачу. Но очень многие спорят, как правильно повесить подкову. Много всяких теорий. Я ни с кем не спорю, мне нравится такая. Если так повесить подкову, можно даже за один хвостик. Достаток и благополучие втекают в дом и остаются. Дом полная чаша. А если так повесить подкову, она как купол защищает. Считается, человек злыми помыслами не может пройти под подковой. Все зло останется наружу. Поэтому это такая подкова на счастье, она универсальна, ее можно вешать в зависимости от ситуации. А если уже, допустим, в подкове что-то есть, как здесь подкова для любви, то ее надо вешать так, чтобы любовь не вытекала с вашего дома.
Організатори фестивалю поділилися з журналістами телеканалу «Олта» своїми планами на майбутнє. Задумано проводити таке свято щорічно, а також створити у Первомайську парк кованих виробів.
Хотим э, уйти с площади центральной, э, хотим сделать это все, в, наверное, в городском парке или какое-то место себе найти и сделать это традиционным и создать все-таки парк кованых фигур, чтобы это были тематические фестивали, э, когда кузнецы будут иметь конкурсное задание, у нас будет конкурсное жюри и будут призовые фонды.
Крім цього, у цей день, дев'ятнадцятого вересня, під ляскіт ковальських молотів та дзвін лицарських обладунків Первомайськ святкував свій триста тридцять дев'ятий день народження. Тому первомайчани з задоволенням ділилися своїм хорошим настроєм та вітали одне одного зі святом.
Вітаю місто Первомайськ із е, його днем народження.
Поздравляю всех жителей, гостей и всех людей, которые собрались, пришли праздновать с праздником.
С праздником! <laughs> Всего самого-самого, и чтобы все было хорошо.
С праздничком э, поздравляю город Первомайск, и желаю счастья, всего самого-самого процветания и всего самого лучшего.
От всей души поздравляю первомайчан с нашим днем рождения, днем рождения города, моего любимого города, в котором я родилась, в котором родились мои дети, в котором я живу уже всю свою сознательную жизнь. Я хочу, чтобы город наш процветал, я хочу, чтобы город был красивым. Он будет таким, я в это верю.
Також у цей день на центральному стадіоні міста відбувалась масштабна святкова програма, під час якої проводились різноманітні флешмоби, нагородження видатних особистостей та концерт юних талантів Первомайська.
Небес святих прозоро сині, упала зоряна сльозина.
Утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Традиційно двадцять другого вересня у Первомайському сквері Перемоги відзначили День партизанської слави. Захід відвідали представники міськради, вчителі та учні загальноосвітніх шкіл Первомайська та учасники війни. Голова міської спілки ветеранів виступила зі словами подяки сміливцям, що з голими руками боронили наше місто від фашистських загарбників.
Шановні друзі, сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв, героїв партизанів-підпільників, які в роки війни, ризикуючи своїм життям, допомагали нашій армії і наближали перемогу. Серед наших підпільників, а це Зубко Василь Митрофанович, це Абрамов Федір Петрович, це е, Загубелюк Федір Сафронович і багато інших загинули, були розстріляні звірськи фашистами.
Після хвилини мовчання та покладання квітів до меморіалу партизанів захід було завершено.